Сьогодні Армія ТВ працює у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді. І зараз я перебуваю у Б М П «Бредлі», легендарному Б М П. І будемо спілкуватися з екіпажем цієї машини. Це саме ті хлопці, які проривали російський кордон і наступали на Суджу. Вони розкажуть, як це робили і як воювали на території Р Ф. Коли ви дізнались про початок от Курської операції, ну, розуміємо, що це була там, доволі секретна. Ви, напевно, до останнього, да, розуміли, куди заходити. От коли ви дізнались про те, що ваша задача зайти на територію Р Ф?
Ну, ми готувалися.
Мабуть, за тиждень, мабуть, да?
Десь так.
І ми підготували, підготувалися, нам командир роти Ісус довів, блін, все, пояснив, як це все буде відбуватися.
Що ми будемо туди.
Сказав, що буде тяжко.
А от це про відео, про що, про яке ми говорили перед інтерв'ю. Де було, якщо можна казати, якщо ні, не кажіть, просто згадайте, от, яка була задача, хто в цій хаті був.
Ну, це трохи засуджую.
Угу.
Ну, працював там Вітик по, по цій хаті конкретно.
Да. Працював я там. Нам дали на точку, що ми виїхали. Ну я там, я дивився за башню, за гарматою, туди-сюди, а командир ну, вже там, ну, обозначав точки по планшеті.
Виїхали на точку е, і, і відпрацювали по точці. У нас, у нас воно так відбувається.
Чуть би не попало на міни, там чотири міни лежало. Але ми вчасно якось зупинилися, командир вийшов з машини, сказав, що стоп.
Давай, вогонь, вогонь по тій хаті.
Хай по всій вулиці.
О, майже.
Нормально, тоже хорошо, блядь.
Багато русні було, да? Щось.
Я не знаю точно.
Там була група, яка вклинювалася між, між нашими умовно позиціями, тому їх треба було, ну, вибити їх е, піхоті було дуже важко, тому підключили, підключили Бредлі і розібрали хату.
Так.
Всіх знищили, всіх вбили. Все.
Там навіть
<laughs>
Ще правіше, ще правіше трошки. Твою мать. Да, хорош, отак оцю хату і ти давай.
детонував БК, ну, їхню, там навіть видно, як воно там розривається, десь там, певно, що, мабуть, в кінці будинку було те Б К, і воно так виривається.
Да, видно, да. Та ви впритул, ви впритул розвалили, да?
Феєрверк.
Отак.
Так, так.
Давай, розряджайте, розряджайте в неї.
Нормальний. О! Сюда! Хорош! Хорош! Давай ще, якщо є. Ви, ви, ви все Б К, розворот і назад.
Як командир каже, Вітик засунув е, ствол у вікно <laughs> і навалив.
Ну, воно десь так і було.
Ну, майже так.
<laughs> Так, у нас один Б К, ну, яке споряджене, це, ну, триста набоїв, десь п'ять міліметрів.
Ну,
Ну і плюс
сім шістдесят два ще.
сім шістдесят два ще вісімсот. Ну і дві, дві ракети.
І то.
Одна, одну ми заряджаємо протитанкову, одну протибункерну. Там протибункерною взагалі там можна рознести. Ну, на то вона протибункерна. Машина хороша у, у всіх сенсах цього слова. У своєму класі не знаю, що, що, з чим, ще, ще можна порівнювати.
А як ця машина витримує F P V-шку?
Да, витримує, конечно.
Мгм.
Витримує. Одна була у нас машина, зупинилась трохи, ну там була технічна проблема, скажімо так. То поки її там евакуювали, то в неї там скільки?
дев'ять, дев'ять или десять ефпівішек і
дев'ять, здається, ефпівішок влупило. Ну, там в одному місці трохи пробило, скажімо так, але не, але не це, але якихось критичних там ушкоджень, ну,
кулеметів, да.
Як вважаєте, цей прорив був е, несподіваний для них? Е, От ви що ви бачили? Вони, ну, дійсно не очікували? Чи вони були готові?
Або вони в самому кінці тільки знали, або бо не дуже вони і були підготовлені до того.
Мгм.
да. Ну, і плюс ми залітали, ми просто пролітали, е, ну, такі нормальні відстані, е, місцями їх обходили.
Да, ми, у нас була задача углубитися, да, і там вже,
Да.
Максимально, да?
Так.
може, за нами хтось буде йти, або ми, вони не вже і не туди не зможуть.
Mm-hmm.
І нам треба було максимально углубитися вглубь границы, захватить эти территории.
От ми, власне, я ще тоді був піхотинець-десантник в піхоті, це перший вихід був, і ну, ми там завезли нас, ми там закріпились і тримали, виходить, там більше тридцяти днів тримали там оборону. На початку там було намішано, вони, ну, типу, то, то якісь там оці їхні недоополчення, місцеві оці.
Ку- Курське Т Р О?
Та, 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 щось типу.
О, там один там кричал: «Эй, зачем пришел на наш земля?»
Да, кричав, кричав, мені це, це якраз мої позиції штурмували. За, за, зачем прийшов на русский земля? <laughs> Це було, ну, анекдот.
Такой, чисто русский.
На початку, ну, в двадцять другому, то знову ж таки черги брати не хотіли. Я до всього е, виховую трьох дітей, тому не обов'язково треба було мобілізуватись, можна було б ухильнутися, <laughs> скажімо так.
Списався.
Але, ну, ну, хтось це повинен робити. Ми, ми не маємо права пустити це до себе додому далі.
Просто не маємо права. Тому що от є, є діти, заради яких, заради яких ми тут.
Та, дружини, родини.